О, добре.
Ми скажемо: слава Господу! Улюблені брати і сестри, хочеться ще так згадати таку чудову подію, що була про переображення Господнє, де апостоли сказали, що нам є добре бути тут з Христом. Нема найсамо краще, найсамо цінніше для нас, коли ми є в присутності Ісуса Христа. І в суботу всі відзначали це величне свято переображення Ісуса Христа. І я хотів зачитати Слово Господнє. Про це переображення говорять три євангелисти: Марко, Матвій і Лука. Ми зачитаємо з Божою поміччю, послухаємо це Євангеліє Марка, 9 розділ, з 1-го і нижче вірші. І сказав він до них: «По правді кажу вам, що деякі з тут от приявних не скуштують смерти, аж поки не бачимуть Царства Божого, що прийшло воно в силі». А через шість день забирає Ісус Петра, Якова, Івана та й веде їх осібно на гору високу самих, і Він переобразився перед ними. І стала одежа його осяйна, дуже біла, як сніг, якої більник не міг би так вибілити на землі. І з'явився їм Ілля та Мойсей, і розмовляли з Ісусом. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: «Учителю, добре бути нам тут. Поставимо собі три шатри, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Ілії». Бо не знав, що казати, бо були перелякані. Та хмара ось з'явилася, заслонила, і голос почувся із хмари: «Це Син мій улюблений, його слухайтеся». І зараз, ізвівши очі свої, вони вже нікого з собою не бачили, окрім самого Ісуса. Слава Богу! Улюблені брати і сестри, яка чудова сталася в житті апостолів подія. Вони Ісуса Христа побачили в великій славі. Господь такій одежі був осяйний, що, каже, більник на землі не може так одежі вибілити, яка була біла одежа в нашого Спасителя Ісуса Христа. Який Він є святий у всьому, який Він є праведний, наш Ісус Христос. І з ним явилися Мойсей і Ілля і розмовляли з Ісусом Христом. Дехто може скаже: «Ну про що ж вони розмовляли між собою?» Вони розмовляли про кінець Ісуса Христа, що Його чекає ті страждання і ті муки, улюблені.
Ось нелегко було це Ісусу. Він це все знав наперед. І коли навіть Ісус, коли молився в саду Гефсиманському, Він казав: «Авва, Отче, каже, тобі все можливо, каже, пронеси мене цю чашу. Ось, але хай буде не моя воля, а твоя, Боже». Який він був у всьому згідний, наш Ісус Христос, щоби постраждати за тебе і за мене, щоб ти з більшою силою і наснагою служив для Ісуса Христа, щоби твої остатні діла були більші, ніж перші, щоби ти палав для Ісуса Христа. Як тоді учні казали, коли Ісусом йшли в Емаус, каже: «Чи нам не палало серце, коли ми розмовляли з Христом, коли Він нам виясняв Писання?» Нема кращого, коли Ісус виясняє Писання сьогодні для кожного людини. Ось. Але необхідно відкрити своє серце. Ось. І коли вони були в тій присутності Ісуса Христа, в тій славі, коли Він переобразився, вони побачили цю славу і велич, Петро, Яків, Іван, вони налякалися. Ось Господь тільки тим трьом з апостолів довіряв і брав їх більше на єдину, щоб помолитись наєдині. Ось, і вони побачили цю славу, вони налякалися і вже не знають, що робити. Каже: «Зробимо кущі, ось три для себе, для всіх, каже, зробимо кущі», бо не знав, що має робити ці намети, не знав, що має робити. Ось. Але там почувся такий чудовий голос із хмари, щоб всі люди уважно почули, каже: «Це Син мій улюблений, його слухайтеся». Чуєте? Чи ми, улюблені, слухаємо нашого Господа Ісуса Христа? Він є улюблений. І написано до Ефесян, що нас Господь ввів в царство улюбленого свого Сина. Ми йдемо там, де є вічна любов, тому що сам Бог є любов, і там переповняє любов. І навіть Павло пише до Филип'ян, каже, щоб ви виростали в любові Ісуса Христа. І Павло каже: «Я вас всіх ношу в серці любові Ісуса Христа». Ось, і знаєте, щоб наша любов не зменшувалася, необхідно один за одного молитися, за брата, за сестру, щоб в нього любов виростала. Ось. Тому, якщо у нас мало є молитви, у нас є і менше любові, улюблені. Як необхідно нам молитися і слухати голос пастиря. І то, що каже Ісус Христос, ми маємо слухати. А Його воля є це спасіння, це освячення твоє і моє, щоб ти прийняв Ісуса Христа і для Нього вже жив. Слава Ісусу! Тому хай Господь нас благословить, кріпить нас, улюблені. Ось. І потім вже, коли Господь Ісус Христос побачив, вони, учні побачили цю велику славу, і вже коли голос цей перестав лунати, учні звели очі свої і вже нікого не бачили, крім самого Ісуса Христа. Ось як то є дуже добре, любі мої, коли вони бачили ту велику славу, І сьогодні в наш час важливо, щоб ми усі, як пише Павло до римлян, переобразилися відновою нашого розуму, щоб ми пізнавали, що є воля Божа, добро, приємність, досконалість, щоб ми переображалися, щоб ми не стояли на місці, щоб ми творили добро, щоб ім'я Боже славилося через наші добрі вчинки, щоб Ісус був прославлений. Хай наш Господь буде прославлений, возвеличений, а йому хай несеться слава і подяка. Амінь.